Ау!
З самого дитинства Ред був білою вороною.
Здоров, як життя молоде?
Дякую, гірше не буває.
Містер Ред, я бачу, хворобливі симптоми нікуди не ділись. Це гнів.
Я експресивний птах? Так. Усі птахи різні, у чому проблема? Не парся, всміхайся. Ага. Ну, я сам нарвався.
Швидше, там якийсь лайнер!
Пернаті, я свин. Овації.
Що за той во?
Це те, що я думаю.
Хвилинку, предмет крихкий і не твій.
Поводитися так із гостями нечемно.
Ти б хоч розпитав, хто він.
Якийсь дивний ритуал.
Цього року
Світ у небезпеці, і ми мусимо його врятувати. Ребра! Дзьоб! Балабушки!
Хай Бог милує.
Angry Birds у кіно.
Зрозуміти, що ці свині задумали, може лише могутній орел.
Це ж озеро мудрості могутнього орла.
Не плюй йому в рота! А ти не плюй йому в рота! Ну, хоч не ковтай. Обана, це він. О Боже. Це жахлива підстава. Жахлива.
З 12 травня у кіно.